Чергове засідання Рівнеради розпочалося ледь не з довоєнних традицій. Вперше від початку повномасштабного вторгнення під міськвиконкомом зібралося кілька десятків обурених рівнян. Люди, які організували пікет, підприємці, кажуть, зібрались, аби висловити своє невдоволення несправедливими нарахуваннями за тепло.
Це п'ятдесят тисяч гривень на цих цифрах умовно чистого прибутку для Рівнетеплоенерго, а нам п'ятдесят тисяч гривень за послуги, які ми не отримали. Ось в чому обман відбувається. Як можна цифри дві тисячі двадцять другого року прирівнювати до того, що почала діяти методика, коли в півтора рази більше нам нараховують?
І поки люди вишикувались із плакатами перед будівлею, всередині поволі почали збиратися депутати. Однак розпочати засідання з першого разу їм не вдалося, на заваді стала повітряна тривога.
Тільки повітряна тривога, прошу пройти всіх в укриття.
За півтори години депутати таки повернулися до сесійної зали та перейшли до роботи, а розпочали вже за традицією зі звернень. Депутати Рівнеради просили Кабмін переглянути тариф на електроенергію для потреб гуртожитків.
Різниця між квартирою і секцією гуртожитку вбачає іншу структуру споживання електроенергії, оскільки у гуртожитку велика частина електроенергії використовується у місцях загального користування споживання, яку їх неможливо визначити індивідуально, оскільки необхідно нараховувати кожному споживачу. Тобто, коротко, є квартира, в квартирі є коридор, в квартирі є санвузол, і людина знає, що вона платить за що платить. А в гуртожитках кімнати по десять квадратів, на загальних площадках туалет, кухня, душ, і неможливо вирахувати індивідуально.
Обговорили депутати і ситуацію з розміщенням регіонального управління тероборони. Про це міські обранці вперше задумалися ще четвертого лютого. Тоді приміщення колишнього дитячого садочку військовим здали в оренду. А от сьогодні його без обговорення передали в державну власність для потреб захисників.
Підтримку Збройних сил, за ваше рішення стосовно передачі. Я впевнений, ми переможемо і разом до перемоги. Слава Україні!
Та без суперечок не обійшлося. Жваве обговорення депутатів викликало питання про перейменування вулиць, зокрема вулиці Гагаріна. Попередньо пропонувалося назвати її в честь Василя Червонія, однак ще до голосування один із депутатів запропонував присвоїти цій вулиці ім'я керівника місцевого батальйону тероборони Віталія Магеля, який загинув на Харківщині. Та оскільки ця пропозиція не була попередньо розглянута комісією, депутати підтримали початковий варіант рішення.
За двадцять три, проти двоє, утримались чотири, не голосувало п'ятеро. Рішення прийнято.
Також під час сесії депутати проголосували за створення департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг. Нагадаємо, це вже четвертий департамент, який створили у Рівному за два роки.
Утворення даного департаменту є необхідним шляхом для того, щоб структуризувати органи виконавчого комітету Рівненської міської ради в одну структуру, яка буде здійснювати В цьому напрямку, в напрямку цифрової трансформації керівництва, а також управління. Це все в межах штатної чисельності виконавчих органів Рівненської міської ради. Тобто воно не передбачає збільшення штату.
Підтримали міські обранці і рішення про прийняття в комунальну власність двох пасажирських автобусів. Їх привезли до нашого міста як благодійну допомогу із польського міста Кельце. Тепер вони слугуватимуть для потреб освітньої галузі. Першочергово їх використовуватимуть вихованці реабілітаційного центру та учні міського палацу дітей та молоді.
Хотілося б подякувати команді «Рівне разом», тим більше громадській організації, тому що дійсно була пророблена дуже велика колосальна робота стосовно саме по домовленості по автобусам і взагалі сама процедура бюрократії. Те, що ми сьогодні зробили, це дуже важливо для міста. Чому? Тому що місто ніколи не мало таких автобусів саме для соціального перевезення, а, а головне це для дітей.
Хоч із чималими труднощами, та все ж під час засідання депутатам вдалося розглянути понад триста питань. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.